Служба безпеки готує масштабну доказову базу, яка свідчить про свідоме використання ер еф протипіхотних мін щодо цивільного населення України. Це є навмисним порушенням міжнародного права і законів та звичаїв війни. З початку повномасштабного вторгнення через ворожі вибухові пристрої постраждало понад одна тисяча мирних жителів, з яких двісті дев'яносто сім загинули. Серед них багато дітей. Після отримання ес бе у достатньої кількості доказів буде вирішуватися питання щодо передачі матеріалів до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Як встановило розслідування, рашисти цілеспрямовано облаштовують мінні пастки поблизу або на території населених пунктів, які перебувають у зоні бойових дій. Для маскування боєприпасів окупанти використовують різні предмети широкого вжитку, серед яких дитячі іграшки та коробки з цукерками. Крім того, дуже часто російські Д Р Г встановлюють мінні загородження для прикриття свого відступу із прифронтових районів і прикордоння України. Найбільше фактів застосування агресором мінних пасток проти цивільного населення зафіксовано на територіях Донецької та Харківської областей. Мова йде про фугасні та осколкові протипіхотні міни, серед яких Пе Еф Ем один – боєприпас натискної дії, відомий як пелюсток, за рахунок специфічної форми є малопомітним на місцевості і здебільшого під час підриву на такій міні людина отримує значні поранення ніг, що можуть призвести до смерті. Пе ем ен два – так само боєприпас натискної дії, зазвичай під час його вибуху людині відриває кінцівку, якою вона наступила на міну. О Зе Ем сімдесят два – вистрибуючий боєприпас кругового ураження, відомий як міна-жаба. Під час спрацювання вона вистрибує на висоту майже один метр та вражає уламками в радіусі двадцяти п'яти метрів. МОН п'ятдесят – протипіхотна міна направленої дії, заборонена Оттавською конвенцією. У межах багатоепізодного кримінального провадження за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни, тривають слідчі дії для притягнення воєнних злочинців до відповідальності. ес бе у закликає громадян України дотримуватися правил безпеки. Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи підозрілий предмет, то не чіпайте його, зберігайте спокій, запам'ятайте місце знахідки та повідомте про нього правоохоронні чи спеціальні органи. Телефонуйте за номером сто дванадцять чи сто один. Розслідування проводять за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.